У нас програма мала ось такий вигляд. Так? Тобто при запуску. Зараз він все запускає. Виконати. При виконанні він нам пропонує ввести два числа, ми їх вводимо, і він нам ось таким чином обчислював площу та периметр. Правильно? Дивіться, так чи ні? Далі. Тепер, що нам треба для того, щоб воно виглядало, ну, більш-менш, скажімо так, більш-менш красиво. Давайте її трошки поправимо. Яким чином? Ну, тобто, для того, щоб після запуску, дивіться, для того, щоб зараз запустили, для того, щоб від даних, тобто якесь запрошення було. Для цього 5, 5 нехай буде. Для того, щоб запрошувала нас програма. Після слова begin. Після слова begin. Записуємо. Ось тут. Записуємо write. Далі відкриваємо дужку і пишемо введіть. Введіть довжину та ширину. Введіть довжину та ширину. Закриваємо лапки, закриваємо дужки, ставимо крапку з комою. Тепер, що у нас з'являється? Показую, дивіться. Тепер у нас з'являється певне запрошення від програми, тобто ввести довжину та ширину. Ну, відповідно, вводимо 4, наприклад, 6. Знову ж таки, обчислює, але ми не розуміємо, що і де він обчислює. Тобто, що таке. А якщо writeln зробити, то він щось 4, 6. О, отак краще буде. Далі, якесь число 20, якесь число 24. Що нам зробити для того, щоб вивести, тобто розуміти, де площа, де периметр прямокутника? Для цього нам треба там, де в нас writeln і літера P. WriteLine і літера P. Відкриваємо лапки, пишемо периметр дорівнює. Периметр дорівнює. Закриваємо лапки, ставимо кому і через кому літера P. Те саме нижче. <clears throat> Те саме нижче зробили. Відкрили лапки, площа. Площа дорівнює. Закрили, поставили кому. Закрили, поставили кому. Тепер, після того, як ми будемо вводити дані, Так. Периметр він нам розраховує, що він дорівнює 30, площа дорівнює 56. Це перше, з чим нам сьогодні необхідно розібрати. Зараз розберемо. І так, записуємо тему уроку. Записали тему уроку «Одновимірний масив даних». Якщо коротко, дивіться, сьогодні ми з вами спробуємо вивести найпростіший масив. Тобто при розв'язуванні задач ми використовуємо різну кількість змінних, кожна з яких має свою власну назву. Для цього ми і використовуємо масив. Тобто, наприклад, у нас може бути клас, група учнів певного віку, так? Або ще може бути масив такий, що багатоповерховий будинок, множина пронумерованих квартир, в якій живе певна кількість мешканців. Далі, що таке, в принципі, масив? Масив – це сукупність однотипних елементів, що мають спільне ім'я. Можете це собі записати. Що таке масив? Масив – це сукупність однотипних елементів, що мають спільне ім'я. Давайте 20 далі. Поїхали далі. Тепер, яким чином у нас буде виглядати масив? Відповідно, розмірність масиву – це кількість індексів в ньому. Це ми з вами зараз розберемо. Тепер масив елементів, тобто з іменем А. Це я вам покажу пізніше, яким чином нам прописувати масив, тобто яке ім'я він має, кількість елементів. Так само, як і в арифметичній прогресії, те, що ми розбирали з вами на алгебрі, так само і в масиві. Номер елементу масиву може бути тільки натуральним числом. Елементи самі, тобто самі елементи масиву можуть бути будь-які, але номер повинен бути обов'язково натуральним числом, тобто щоб його можна було порахувати. Ось таким чином воно виглядає. Тобто, наприклад, третій елемент, третій член, третій елемент масиву дорівнює 5. Тобто те, що зображено на слайді. Відповідно, це в нас номер елементу, відповідно, це значення. Далі, які бувають види масиви: статичні та динамічні. Тобто статичні, його розмірність є фіксованою, мається на увазі певна кількість фіксованих елементів, те, що сьогодні будемо розглядати. А також вказується тип, але розмірність його не вказується, тобто він безрозмірний. Відповідно, там вказується тільки під час виконання процедури, ну, тобто, коли будемо прописувати програму, тільки тоді ми будемо вказувати його розмірність. Його розмірність. Далі, далі, далі. Що нам треба зробити? Оголосити про використання масиву в розділі описів. Це ми з вами зробимо сьогодні. Ну і очистити підготовлене місце в пам'яті, якщо це необхідно робити. Сьогодні без цього поки що обійдемося. Задати необхідні значення елементів масиву, якщо потрібно, вивести масив на екран для наочного сприйняття. Тобто те, що ми з вами сьогодні зробимо, спробуємо вивести, заповнити масив числами та вивести його на екран.
Виконати дії над елементами масиву, відповідно, вивести результат на екран. Так. Це ми з вами розібрали. Тобто вказується він ось таким чином. Дивіться. Це його ім'я. Ім'я може бути будь-якою літерою з клавіатури. Далі. Ось це array означає це масив. Відповідно, початковий індекс, кінцевий індекс, тобто початковий один зазвичай, кінцевий кількість елементів. Ну і відповідно тип елементів, тобто тип даних, або це може бути цілий, або дробовий і так далі. І так далі. Можна також через константу вказувати розмір, але то вже це пізніше будемо з вами розглядати. Так. Поки що це нас не цікавить. Це пізніше покажу. Далі. Давайте з вами спробуємо виконати завдання. Завдання. Заповнити масив числами та вивести його на екран в один рядок. Та вивести його на екран в один рядок. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер ось це наше завдання. Я вам скріншот скинув. Ага, давайте ще раз продублюю. Скинув в чат конференції. Дивіться, тепер спробуємо прописати цю програму. Все доволі просто. Все доволі просто. Нічого складного немає. Це я приберу. Далі починаємо. Програм, назвемо її масив. Тепер, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо ми варіативний ряд з того, що ми прописуємо масив. Масив називаємо будь-яку літеру, ну нехай буде літера А. Літера А, ставимо двокрапку. Далі пишемо масив. Вказуємо його розмірність, у нас 8 елементів, тому 1, 2 крапки, 8. В квадратних дужках 1, 2 крапки, 8. Таким чином вказується розмірність масиву і, відповідно, of, і тип масиву. Ну, тип масиву у нас цілі значення, тому integer. Тому integer. Оскільки в нас цілі значення, тому integer. Далі. Далі продовжуємо. Тепер починаємо. Починаємо. І, відповідно, для кожного елементу масиву ми прописуємо своє число. Тобто, яким чином це робиться? Наприклад, перший елемент масиву, присвоїмо його значення 1. Далі, другий елемент, це у вас вказано в умові, в домашньому буде трошки по-іншому вказано. Другий елемент масиву – це в нас 6. Крапка, кома. Далі, третій елемент масиву – це в нас буде 8.
Четвертий елемент. Крапку, двокрапку не поставив в третьому. Двокрапка, кома. Четвертий елемент – це в нас 25. Числа випадкові, одразу кажу, щоб ви не шукали там якусь закономірність, бо виникнуть питання, щоб не шукали закономірність. Тобто ті, що, скажімо так, елементи масиву, вони випадкові. Номер масиву, звичайно, що ні. Далі. П'ятий елемент у нас 957. Шостий. Шостий елемент у нас мінус 12. Сьомий елемент. Сьомий елемент в нас 64. І восьмий 352. Поставили двокрапку усюди. Поставте після кожного рядка обов'язково. Заповнити масив числами. Заповнили. Та вивести його на екран. Що нам в один рядок? Ну, в один рядок і так виведе. Що нам треба зробити, щоб вивести його на екран? Для того, щоб вивести на екран, ми пишемо write. Далі. Будемо виводити всі елементи масиву, тобто А. Для того, щоб вказати, що саме всі елементи, ми ще додаємо змінну І. Для того, щоб вказати, ми ще додаємо змінну І. Тобто, для того, щоб він вивів абсолютно всі елементи. Далі. І зробіть ось таким чином. Поставте лапки. Поставте лапки і закрийте крапкою з комою рядок. Тепер дивимося, чи буде він виконувати все, що ми від нього захотіли. Не буде. Тому що ми не прописали змінну і. Тобто змінна і, у нас і це номер наших, ну, тобто номер члену нашого масиву. Тобто і ми також вказуємо, що це буде ціле число. І поставили двокрапку, записали integer. Integer. Тепер давайте подивимося, чи буде тепер виконувати. Тепер помилка виконання, помилка часу виконання. Індекс виходить за межі масиву. Індекс виходить за межі масиву. Що мається на увазі? Не прописана жодна процедура. Для того, щоб виконати якусь дію, не прописана жодна процедура. Яким чином прописується? От і тут. Для елементів масиву від 1 до 8 виконати.
Для елементів масиву від 1 до 8 виконати виведення на екран. Запускаємо програму. Що в нас відбулося? Він все правильно вивів на екран. Тобто він абсолютно все правильно вивів на екран. Все чітко відбулося. Я маю на увазі те, що, дивіться, ну, тобто, один є, один є. Далі 6, 8, далі 25, 957, мінус 12, 64 і 300. Тобто він все виконав, що ми від нього хотіли. Чого нам не вистачає, як ви думаєте? Коли ви пишете на уроках математики числа, як ви їх пишете? Так само все під...
Через кому.
Ну, або через кому, або ще варіанти.
Або з пробілом.
Правильно. Через крапку з комою можна поставити, бачите, він перераховує їх через крапку з комою. Можна поставити пробіл. Але пробіл, дивіться уважно, де ставити, після крапки з комою. Тоді він вам все чітко розставить, тобто розставив чітко числа від одного, ну, тобто від першого до восьмого елементу масиву і, відповідно, вивів їх через пробіл, через крапку з комою, все як ми хочемо.
Ну.